На двох, на чотирьох, цілими колонами та навіть на громадському транспорті. Українці обирають оригінальні, шикарні та навіть абсурдні весільні кортежі. Агенції пропонують найнеочікуваніші автомобільні рішення. Не хочеш велосипед – буде тачка, вантажівка або навіть справжній танк. Проте, як переконалися джедаї, через нестабільність в Україні цьогорічні молодята воліють економити. Кажуть, нині не час викидати гроші на вітер. Приміром, Наталя та Максим приїхали до РАЦСу на власних автомобілях.
Мы приехали на наших автомобилях, э, ну, решили, то есть вот таким вот образом, без э, съема э, кортежа свадебного. То есть, ну, своими силами как бы решили все это организовать.
Оскільки орендувати шикарні авто доволі дорого, для кортежу обирають скромніші машини або й взагалі просять покатати весілля друзів та знайомих. Кажуть, на весіллі головне – кохання.
Э, На Шкоде и на Hyundai. Ну, как бы и по бюджетности, то есть и по э, классу вполне адекватно.
Невеста выбирала только цвет машины.
Та для тих, хто таки хоче виділитися з натовпу та не шкодує на це гроші, існують найрізноманітніші моделі весільних авто: солідний Крайслер, вишуканий кабріолет, ефектний Хаммер чи класичний лімузин Лінкольн. Звісно, пересічні українці не тримають у своєму гаражі таких красунь, тому на особливі дати змушені їх орендувати. Салон цього дев'ятиметрового лімузина «Лінкольн» власник компанії робив власноруч. Тут кожна деталь функціональна та унікальна.
Всередині він особливий. Називаємо ми його Лінкольн Диско Плаза. Він найкращий для вечірок і єдиний лімузин з білим салоном. Також в ньому встановлене професійне караоке, гарна система е, музики, освітлення.
Ціна цієї диско-красуні у середньому від чотирьохсот до шестисот гривень за одну годину. Хто не любить співати, Тойота Салара. Єдиний у столиці білий кабріолет, переконує його власник. Авто з жіночою назвою найчастіше обирають панянки, адже вважається, що такий автомобіль – мрія кожної жінки.
Дуже має гарну ізоляцію, потужний двигун, е, надійний.
Промчати столичними вулицями без даху коштуватиме панянкам близько трьохсот-чотирьохсот гривень за годину. Та що може бути потужнішим, ніж гігантський хаммер-лімузин? Він вміщує вісімнадцять людей. Попри немалу ціну у середньому дев'ятсот гривень за годину, його найчастіше виганяють з автопарку, адже він найпопулярніший.
Він має е, особливість таку, що в нього найбільша довжина серед лімузинів – це одинадцять з половиною метрів.
До фіксованої ціни за годину при виборі лімузина варто врахувати і додаткові витрати. Адже окрім основної суми, сплаченої за годину, вам необхідно буде віддати ще близько двохсот гривень за подачу авто. А якщо ви ще й не хочете власноруч його прикрашати, то за бантики і квіточки на капоті доведеться викласти у середньому ще двісті-триста гривень. Проте можна й зекономити, якщо у вас небагато гостей, адже кількість людей у салоні теж впливає на загальну ціну.
Якщо все скласти докупи, то одне весільне авто на шість годин обійдеться приблизно у три тисячі гривень. Головне, щоб після цих підрахунків наречений не передумав одружуватися.